Село Синиця розташоване на правому березі річки Рось у Богуславському районі Київської області. Тут мешкає понад 200 людей. Нещодавно представники місцевої громади зібрались, щоб відкликати 8 з 12 депутатів сільської ради. Кажуть, ті зловживають повноваженнями.
Позлазили всього світу. Вони тут не жили, діти жили. Тепер позлазили на пенсії, давайте будемо колотити селом. І колотять.
Люди не подумали над цим питанням та їх і обрали. А тепер жаліють.
В селі немає фельдшера, одна школа на 4 села. Дороги депутати прокладають лише біля своїх домівок, кажуть місцеві. Річний бюджет Синиці – 250 тисяч гривень. Проте бажання людей об'єднатись із сусідньою Дибинецькою громадою для подолання фінансових труднощів депутати проігнорували. Натомість бюджетні кошти, за словами людей, обранці використовували на свої потреби. Останньою краплею стало те, що сільська рада відмовила в приватизації мешканці, яка отримала житло у спадщину.
Писала дочка заяву на приватизацію город, то депутати не затвердили заяви, сказали, що вона йшла земля по спадщині. Вони сказали, хватить тільки 15 соток, а остальну вони хотіли землю взагалі забрати. Звернулися до суду, ми таки виграли судове закликання. Нам землю віддали, але чому ми повинні були тратити гроші на суд, якщо дитина тут родилася і тут приписана.
Державна адміністрація, скажімо, збиралася, пробували вплинути на цей процес, який тут є. Депутати районної ради, керівництво районної ради було неодноразово тут, але, скажімо, змін ніяких немає.
Мешканці села розповідають, що окрім бездіяльності, депутати перешкоджали роботі голови сільської ради Олені Сіроштан.
Був тиск, дуже сильний тиск. Це було настільки тяжко, я пройшла і лікарню, це був нервовий зрив у мене. Я не прийшла працювати там на свій карман чи для того, щоб моя сім'я нажилась. Якщо зробити щось для громади, як я їх прошу, давайте, просила неодноразово, давайте підемо, кладовище, в нас потрібно вирубувати, все робити. Вони мені чітко пояснили, ми не для цього прийшли в раду.
Відкликані депутати написали голові сільради звернення, в якому у грубій формі закликають піти з посади.
До тебе звертались з цим питанням. Якщо когось ріже слово «ти», то ми йдемо у Європу. Відкрий комп'ютер і побачиш, що пів Європи говорить на керівника на «ти», але ми такого керівника не поважаємо ні на «ти», ні на «ви». Повідомляємо, що нами, депутатами, які за народною ініціативою будуть відкликані, не буде прийнято жодне рішення сесії, поки в повістці денній не буде стояти перше питання про складання повноважень сільського голови.
Голова заяву про відставку написала. Зараз її обов'язки виконує секретарка сільської ради Галина Рябчун, яка також підписувала звернення відкликаних депутатів.
Так, в будній день, в робочий час сільрада зачинена чомусь.
А депутати є? Зараз я секретаря знайду номер телефона, якщо, і вам скажу, як її знайти.
Немає. Да. Добре. Добре. Добре, добре, дякую.
Хорошо.
Добре.
Угу. Да.
Це голова районної ради.
Секретарка сільської ради таки прийшла на роботу, але спілкуватись відмовилась. Чому так сталося, на вашу думку? Можете розказати зі свого боку?
Ні, з свого боку я не буду нічого розказувати.
А чому?
Бо не хочу.
Проте за якийсь час на наше прохання Галина Миколаївна зателефонувала відкликаним депутатам. Ті погодилися приїхати. Ми хотіли почути позицію місцевих обранців, проте розмова була недовгою.
Хто вас привіз?
Вас?
Да, хто вас прислав?
Питання. І з ким ми сюди приїхали?
Откуда ви почули?
Самі на таксі з Богуслава.
На якому таксі?
На таксі?
Ні, я не можу. Хто вас
Стали депутатами, все, нас люди вибрали, нам довірилися, пожди, Сережа, довірилися. О, і почали колотити, гроші колотити. Не будемо називати імена тих, да? Гроші, калашматить їх, вивертати їм зсередини. О, і що ми отримали? Нас відкликають, бо ми хотіли, щоб людям, щоб на сільську раду перечисляли.
Питання.
Сережа,
Хто вас направив у Синицю? От мене. А що заважає?
купили, голову сільської ради купили, ви розумієте, ми її, як то кажуть, її не вибрали люди, а ми її поставили. Нормально, з вами нормального розговору не може бути. Чуєш, Сережа?
Хай вам далі розказують оці.
Оно, дивіться, все, де вони вам на лавці все розкажуть і все покажуть.
Ще раз кажу, поки буде бізнес і влада разом, в цій країні нічого не буде.
Києву привіт!
Зрештою, екс-депутати відмовилися коментувати ситуацію і поїхали геть. Повторні вибори в селі призначені на 21 травня 2017 року. Проте наразі відкликані депутати продовжують збиратися на сесії і ухвалювати рішення.